Друзі, привіт! Я вас вітаю на новому занятті. Сьогодні у нас буде таке дуже приємне, класне тренування на поставу з акцентом на дихання. Тобто ми будемо працювати з поставою через дихання. Будемо звільняти наші ребра, також попрацюємо із шиєю. Що нам знадобиться для сьогоднішнього уроку? Це рол, твердий м'яч для МФР. Якщо у вас його немає, то можна буде скористатись просто кулачком. Також великий рушник і будь-який пояс, який не розтягується. Тобто може бути пояс від халату або ще якась така стрічка. Тому підготуйте це все і будемо починати. І почнемо ми цього разу зі сканування, але не лежачи, а стоячи. Тож, встаємо. Я не впевнена, що ви будете мене бачити, але ми не будемо тут робити нічого особливого. Просто стаємо вертикально, розслаблено, можна заплющити очі і просто спокійно постійте, подихайте і відмітьте, як ви стоїте, куди падає вага вашого тіла, як розташовані ваші ноги, руки, голова, грудна клітка, таз. Як ви дихаєте. Не старайтесь нічого змінити, просто відмічайте, що рухається під час дихання, куди спрямовується вдих. Угу. Супер. І як тільки ви закінчили сканування, то сідаємо на килимок, беремо рушник, складаємо його, згортаємо в таку ковбаску. Це у нас буде такий імпровізований рол. Кладемо його поперек килимка і лягаємо на рушник. Лягаємо на рушник з зоною нижнього краю лопаток. Лягаємо і кладемо руки на передні ребра. Зараз понахиляйте таз в передній, в задній нахил кілька разів. Угу. Залишіться в нейтралі, або можна навіть трошки на себе підкрутити таз. Нагадаю, що ми не напружуємо сідниці спеціально. Тобто ми або в нейтралі, або трошечки легкий задній нахил. Тепер оцініть, як розташовані ваші передні ребра. Можливо, вони якби дуже сильно розкрились. Заховуємо їх. Звісно, ми зараз лежимо в такому положенні, що якби наша грудна клітка припіднята, але все одно заховуємо ребра, ніби ми трошки наближаємо грудну клітку, ребра і лобкову кістку. Угу, супер. І кладемо руки на ребра під грудьми, витягуємо задню поверхню шиї, підборіддя до себе. І тут також просто зробіть кілька розслаблених вдихів та видихів. Оцініть, як рухаються ваші ребра з лівого та правого боку. Чи відчуваєте ви в них рух взагалі? Чи рухаються вони однаково, чи може якась сторона розкривається більше або починає рухатися першою?
Супер. І тепер ми починаємо, не припиняючи дихати, масувати нашу реберну дугу. Нащупали реберну дугу і прям засовуємо пальчики під неї. Комусь може бути доволі боляче. Регулюйте так, щоб дискомфорт не був засильним, особливо в зоні, там, де поєднуються ребра. Промасовуємо цей регіон. Продовжуємо дихати спокійно. Угу, супер. І тепер просто погладьте реберну дугу, почухайте, прогладьте, зігрійте. Прекрасно. І ми продовжимо дихати, знову заховуємо трошки передні ребра. Руки зараз покладіть, обхопивши свої ребра з боків. І ми будемо трохи допомагати собі руками. Лікті злегка припідняті. І на вдиху я починаю розштовхувати ребрами руки, ніби штовхаю ребрами долоньки. І стараюсь вдихнути в зону рушника і також в бокові ребра, де розташовані мої долоні. А на видиху я злегка долонями стискаю ребра. Ще вдих, розштовхую ребра. І розштовхую не вперед, а в боки і в зону рушника. Прям штовхніть задніми ребрами рушник. Видих. Починаю видихати. Спочатку живіт видихаю, потім стискаю злегка руками ребра. Не запрокидуємо голову, можна щось під голову покласти, якщо потрібно. Ще 2-3 дихальних цикли. Вдих. Видих. Вдих. Штовхаємо ребрами долоньки та рушник. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Супер. Переміщаємо рушник трошки вище, буквально там кілька сантиметрів вище. І я кладу руки за голову, переплітаю долоньки, верніше переплітаю пальці на потилиці, натягую лікті по діагоналі. І зараз будемо робити такий МФР. Я випрямляю праву ногу і на вдиху я починаю закручуватися праворуч, а ліве коліно не завалюється вперед, а тягнеться чітко вгору. І якби мій таз розгинається попереду. І на видиху повертаюсь. Знову вдих, штовхнула себе лівою стопою, закрутилась праворуч, коліно ліве не нахиляю, воно тягнеться вгору. На видиху повернулась. Вдих, видих, вдих.
Ще два вдих. Супер. Змінимо ноги. На вдиху тепер закручуюсь ліворуч. Повернулась. Вдих. Ось витягуюсь коліном вгору, розгинаю передню поверхню правого стегна. Правий лікоть натягнутий. Ще два. Вдих. Супер. І знову зміщаю рушник трошки нижче, згинаю ноги в колінах, знову кладу руки на ребра, заховую злегка передні ребра і знову подихаю розслаблено, спокійно, оціню своє дихання зараз. Може, щось уже змінилося, може, є трошки більше свободи. Угу, прекрасно. Тепер ми перевертаємось на бік. І я кладу рушник в зону прямо під пахвою. Тобто там, де рука поєднується із корпусом. Угу. І обидві руки знову переплітаю пальчиками під потилицею, натягую правий лікоть, він там не висить десь. Ноги зігнуті злегка в колінах, ви ніби під стіночкою лежите. І зараз я буду на вдиху розкриватися, тягнутися ліктем назад і на видиху закручуватись. І тут можна пошукати, скажімо так, такі точки, де, можливо, буде дискомфортно, коли ми розкриваємось, накочуємось на лопатку. Комусь, можливо, не буде ніяких больових відчуттів, це теж класно. Вдих і видих. Не спішимо, голова відпочиває в руках. Ще два, вдих. Останній раз вдих. Прекрасно. Тепер я ставлю праву руку на килимок і я так більш енергійно понакочуюся на рушник вперед-назад. Угу. Тут можна зміщуватись трошки вгору, трошки вниз, шукати, де саме вам сьогодні хочеться попрокочуватися. Угу.
Супер. І ми змінимо сторону, я розвернусь до вас спиною, щоб ви подивилися, скажімо, з іншого ракурсу. Знову вкладаюся зоною пахви на рушник, згинаю ноги в колінах, переплітаю пальчики під потилицю, натягую лікті. І на вдиху розкриваюсь назад, лікоть постійно тягнеться, я його не завалюю назад, він якби натягує мою лопатку. І видих. Вдих, видих, вдих. Прокочуюся зоною лопатки, пахви по рушнику. Супер, повернулися і ставимо. Тепер я ставлю ліву руку попереду і починаю накочуватися. Тут також можна нижню руку випрямити, щоб було зручніше. Накочуватися вперед-назад по рушничку. Не обов'язково тут має бути боляче, все ж ми беремо рушник, а не якийсь твердий там рол чи м'яч, саме для м'якого пропрацювання тканин. Угу. Прекрасно, достатньо. Знову перевертаємося на спину, вкладаємось зоною лопаток на рушник і ще раз подихаємо, відчуємо, як себе почувають наші ребра. Витягуємо задню поверхню шиї завжди. Оцініть, як рухається ліва та права частина ребер. Супер, достатньо. Тепер ми через бік акуратно піднімаємося. І зараз ми будемо лягати на рушник зоною під грудьми. Можна трохи припідняти груди, якщо потрібно укластися. Угу. Руки кладемо долонька на долоньку і голову не опускайте на руки, просто витягніться маківкою вперед, задня поверхня шиї подовжена, підборіддя трошки до себе. І комусь тут може бути достатньо неприємно. Голову не задираємо, якщо що, прям вона майже лежить. Давайте для початку зробимо тут кілька дихальних циклів. Дихаємо в зону рушника. Вдих, видих. Вдих. Штовхаємо рушник. На видиху ніби розтанули. Маківка тягнеться вперед. Ще вдих. Видих.
Вдих. І видих. Супер. Тепер я ставлю руки по сторонам, і я буду себе штовхати то однією рукою, то іншою, якби закручуючись то в один бік, то в інший. І прям долонь відштовхує мене. Наприклад, якщо лівою рукою штовхаюсь, то долонь якби штовхається ліворуч, а я рухаюсь праворуч. Голову не задираємо, продовжуємо утримувати її як продовження хребта. Накочуємось то на ліву, то на праву частину. На груди не накочуємось, тобто чітко під грудьми. Ще пару разів. Вдих і видих. Супер. Достатньо. Так. І зараз ми встаємо і розвернемо рушник навпаки вздовж килимка, і ми його вкладемо від лобкової кістки до яремної западини, там, де у нас поєднуються ребра. Але рушник може і вище заходити на грудину, якщо він у вас довгий, немає в цьому ніякої проблеми. Можна також розсунути груди, якщо потрібно. І опускаємо голову, витягуємось маківкою вперед, підборіддя до себе. І знову тут подихаємо в рушник. Вдих, видих, вдих, видих. На вдиху штовхаємо рушник, на видиху розстаємо. Прекрасно. А тепер ми трошки більше попрацюємо із зоною грудини. Для цього я верхню частину рушника ось так закручую, щоб була така як подушечка. І вона буде ось в зоні моєї грудини, трошки вище від грудей. Супер, опускаюся, відчуваю таке більш уже інтенсивне натиснення рушника в грудину. І ми знову тут робимо пару дихальних циклів. Тепер штовхаємо саме ось цю подушечку під грудиною. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Нагадаю, що на груди стараємось напряму не тиснути, тобто можна їх розсунути по сторонам, якщо потрібно. Ще вдих, І видих. І зараз ми додамо. На вдиху ми будемо тягнутися маківкою вперед і трошки вгору. Але тут важливо, що я не запрокидую шию, тобто задня поверхня шиї весь час витягнута. Я хочу робити розгинання не в шиї, а саме в грудному відділі. Мої передні ребра продовжують тиснути на рушник, але маківка тягнеться вперед і вгору. І ось це і є таке істинне розгинання грудного відділу, не суперпрогини, які відбуваються в грудопоперековому переході, а саме коли нижні ребра у нас заховані, і ми якби подовжуємо простір між нижніми ребрами і ключицями. Розслабилися, видихнули і на вдиху відштовхуємось ніби грудиною, нижніми ребрами від рушника і витягуємось маківкою вперед, я ніби потилицею тягнусь вгору. І видих, розтанули. Вдих, підборіддя до себе, видих. Ще вдих і видих. І зараз розташовуємо лікті під 90 градусів, лікті на одній лінії з плечовими суглобами. І ми будемо продовжувати робити те саме, але вже з цим положенням рук. Вдих. Відштовхуємось долоньками, ніби тягнемо килимок вниз до стоп долоньками. Витягуємось потилицею і видих. Ще вдих. У вас не має тут створюватися перенапруження в попереку, в шиї, тільки грудний відділ. І видих. Якщо відчуваєте напругу, робіть меншу амплітуду. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Опустилися. Прекрасно. Відштовхуємось руками, встаємо. Зараз рушник ми прибираємо і нам знадобиться наш твердий м'ячик для МФР. Якщо у вас його немає, ви можете просто скористатися кулачком замість м'ячику. Так. Оп. Що ми будемо робити? Зараз ми попрацюємо із шиєю. Приберіть волосся, якщо воно довге. І я розслабляю праву руку, якщо буду працювати з правою стороною, і починаю м'ячиком промасовувати бокову і задню поверхню шиї. Я не заходжу на передню поверхню шиї, тобто тільки бокова поверхня шиї. Угу. Тут можна змінювати руки, не обов'язково робити протилежною рукою, бо ви не зможете всюди дотягнутися протилежною рукою. І тут ви можете робити абсолютно будь-які рухи, горизонтальні, вертикальні, колові, що напрошується, що відчувається добре, те й робимо. На зону потиличних м'язів також заходимо, тобто там, де шия поєднується із черепом. Промасовуємо задню поверхню шиї. Думаю, тут у всіх буде що помасувати, скажімо так, бокову частину.
Заходимо на зону трапеції, промасуємо також якби стик верхню частину трапеції. Угу. І кілька рухів під ключицями. Супер. Упс. Інша сторона. Все те саме. Також оцініть, чи однакові відчуття з лівого, з правого боку. Промасовуємо, промасовуємо, не забуваємо дихати. Це дуже приємно. Бокова поверхня шиї, трапеція. Ви також можете, звісно, ставити відео на паузу і приділити більше уваги тим зонам, які, як ви відчуваєте, цього потребують. І під ключицями. Угу. Чудово. Тепер м'ячик я прибираю, і ми трошки попрацюємо із шиєю. Будемо робити абсолютно базові рухи, але з деякими нюансами. Отже, ми витягуємось маківкою вгору, таз не підкручуємо, легкий передній нахил тазу, витягуємось за маківкою, ребра, як зазвичай, заховали, голову стараємось вперед не висовувати. І весь час протягом всіх цих вправ, особливо з шиєю, дуже важливо зберігати ось це осьове витяжіння, ніби за маківку хтось вас тягне вгору. При цьому не потрібно запрокидувати підборіддя. Отже, що я починаю робити? Я починаю тягнутися правим вухом вгору, витягуюсь, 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 і від цього моя шия, моя голова нахиляється ліворуч. Але моя задача не дотягнутися лівим вухом до лівого плеча, а правим вухом як можна сильніше витягнутися вгору. І навпаки, ліве вухо починає тягнутися. Підборіддя до себе, праве вухо тягнемо і ліве. Тобто через витяжіння рухаємось. Ми не стільки скорочуємо одну частину шиї, скільки витягуємо іншу. Ребра заховані. Угу. Ще по одному вдих і видих. Супер. Повернулися вертикально. Підборіддя трошки до себе. І зараз я починаю повертати голову праворуч, але думайте не про поворот голови праворуч, а про те, що ось лівим вухом ви тягнетесь туди вперед і вправо. Лівим вухом тягнуся вперед і вправо. Підборіддя трошки до себе. І навпаки, правим вухом тягнусь вперед і ліворуч.
І за маківкою вгору, як зазвичай. Угу. Прям далеко-далеко, ніби хочеться дотягнутися вухом, при цьому рухайтесь повільно і обережно. Угу. Супер. І зараз ми додамо, я буду повертати голову праворуч і при цьому правою рукою якби глибоко занурювати пальчики в зону грудини і ніби відтягувати шкіру і фасцію. Тобто я не по шкірі легенько гладжу, я прям занурюсь і відтягую, відтягую, відтягую шкіру фасцію з грудини ліворуч. Тобто ось повертаюсь праворуч, відтягую ліворуч. Все, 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 вухо тягнеться праворуч. І змінюємо руку навпаки. Лівою рукою відтягую все праворуч. І не забуваємо про те, що ми тягнемося вухом. Ніби зміщаємо, звільняємо, промасовуємо всі тканини глибоко-глибоко, повільно. Тут потрібно рухатися не швидко, щоб не просто шкіру погладити, а глибоко зайти. Угу. Ще по одному вухо тягнеться, маківка тягнеться, задня поверхня шиї довга. Угу. І прекрасно. Тепер ми беремо рол. Якщо ролу нема, можна звернути знову рушник. І ми будемо класти рол на зону наших підпотиличних бугрів. Тобто ось там, де голова поєднується із шиєю. Лягаємо. Оце взагалі супер релакс, кайфова вправа. Можна ввечері робити. Підборіддя знову трошки до себе. І давайте для початку тут просто кілька дихальних циклів. Відчуйте, як вам лежиться на ролі. Угу. І додаємо. Я починаю м'яко тягнутися носиком вгору, ніби я... Уявіть, що у вас до носа прив'язана якась ручка або пензлик, і ви будете малювати на стелі лінії вгору і вниз. Невелика амплітуда. Прям носом, носом, носом малюємо. Угу. Супер. Залишаємося підборіддя трошки до себе. І тепер будемо горизонтальні лінії малювати носом.
Можна руками притримувати рол, щоб він не сповз. І тепер уявіть, що у вас все той же пензлик, і ви будете малювати ним невеликі кола. Невеликі кола на стелі малюємо, прям візуалізуйте собі цей образ. Зовсім невеличка амплітуда, як ви бачите. Угу. Змінимо сторону. Чудово. Через бік встаємо, і нам залишається остання частина, для якої нам знадобиться якийсь пояс. У мене, на жаль, <laughs> я забула пояс, тому у мене тільки такий суворий пояс. Але ми його вдягаємо на нижню частину ребер одразу під грудьми. І вам потрібно його вдягнути так, щоб ви відчували деяке стиснення, але при цьому, щоб там було трошечки простору. Отже, ми стаємо в позицію чотирикутника, пальці на руках широко розкриті, руки під плечима, вся поверхня долоні штовхається від килимка. Понахиляйте таз трошечки в передній, в задній нахил, витягуємо куприк вгору, лобкова кістка до себе. І залишіться в легкому передньому нахилі, тобто не плаский поперек, а злегка легкий-легкий прогин. При цьому руки продовжують виштовхуватись від килимка. Таз ніби тягнеться трошки назад, маківка трошки вперед. Кілька разів проваліться в грудному відділі і виштовхніться вгору. Тільки грудний відділ, таз не рухаємо. Угу. І залишіться трошки більше в верхній точці, тобто не максимальне округлення, але не провалюємось тут в лопатках. Супер. І зараз подихаємо. На вдиху розтягуємо, якби упираємося ребрами в пояс. Вдих. Відчуваємо натяжіння. Видих знизу живота вгору. Ще вдих. Відчуйте, як по всій площі цього поясу ви виштовхуєте його ребрами і ззаду, і на спині, і спереду. Видих. Долоні відштовхуються, таз не рухається. Ще вдих. Видих. Лікті трошки м'які, не перерозгинаємо їх. Ще останній раз вдих. Ніби хочете розірвати ребрами пояс. І видих.
Супер. І зміщаємося тазом на п'ятки, знімаємо пояс. І зараз нам залишається тільки встати і зробити повторне сканування. Тож ми встаємо вертикально. Знову просто розслабляємося, заплющуємо очі і робимо кілька дихальних циклів. Відчуйте, як ваше тіло почувається зараз, куди падає вага тіла, на яку частину стопи, як розташований ваш таз, грудна клітка, голова, шия. Наскільки об'ємним почувається ваш вдих, куди він спрямований. Я відчуваю більше вдиху в спину, більш таке ніби збалансоване тіло. Я сподіваюся, що ви теж помітили різницю. Обов'язково дайте мені знати, як ви себе почуваєте, і ми з вами побачимось на наступному занятті. Па-па!